Стоп, а ну де? Не тут.
Єбать, а де це я? Давайте я он кепкою на електро захватую місію, а ви мене криєте.
Почти.
Мур-мур, мур-мур. Так.
Ще раз?
Це запустили.
Що ти казав?
Кажу, я на електро захватую місію, а ви мене криєте. Де? Я кепкою.
Блять, я не скинув від нього ключі, але він відкритий.
Так, звук есть. Отлично. Звук на місці. Немає тормозить.
Ще раз прослухав, що там, Владос? М?
Так. Кажу, я на електрокепкою захватую місію, <clears throat> а ви мене криєте.
То все получиться. Підтримуємо.
Я вже на неї біжу.
А ми вже тебе підтримуємо, в тебе все виходить. Електро це ж. А, ні, електро це ж далеченько. То тільки якщо ми зараз психанем купимо собі мотоцикл з коляскою, блядь, і з БМ прямо одразу поїду.
Е? СБ, блін, тепехнемося туди на тому мотоциклі, да?
Так, а ну стоп. Так, це обновили. Це перевірили. Все. Мур, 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 мур. Я вже захватив 50%, пацани.
Ну, дискотека почнеться десь на 98-й. Тобі там шепнуть в ухо. Кажуть: привіт, один тут віддихаєш.
Аннигиляторная пушка.
Що?
А, тут уже, блядь, пацанчики.
Захопив?
А? А, ну так тут дрочня, поняв, тип з цим, з дробашом обычным, блядь, господа.
Туши воно.
Ви, кстати, дарма, ви, блядь, там типочки просто, блядь, щоб ви понімали, в мене стріляли з цього, блядь, собачого транквілізатора. Вони просто сидять на горі. Въезд болото. Въезд болото. Або кам'янка. Так. Де оця кам'янка? Мур, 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 мур.
Так, темпо. Ми знову якось. Ми вроді би завжди сюдою заходимо, а ти якогось знову не тудою заходиш.
Чого? Я завжди заходжу не зверху вниз, це ошибка. Треба знизу вверх підніматися.
Окей.
Тому що зверху вниз є шанс пройти мимо ялиночки, з якої кімпірать і получить по
Канабіонал, здорово.
Окей.
От краще знизу вверх.
Все, плюс.
Майже захопив.
Чекай, секунду.
Майже от удача була в руках, я прям відчув.
За секунду я сяду в професійну позу.
Ну там пацани були з солідними стволами. І я з солідним ножиком, і вони з солідними
О, все.
Що було?
стволами.
Сів в професійну позу. В позу єбателя.
Насправді їх то там. Ми зараз, звісно, спробуємо на воєночку сюди забігти.
Що, захопив місію?
Да, я цей, як сказати, я вам прощупав почву. І прощупали мене, <laughs> мою почву. Так що, в принципі, ви можете тут. Ні, насправді, щоб ви понімали, там реально сидить два типа і один і цей. Один з дробашом, типа, обичним, а інший, блядь, з пістолетом.
Я підозрюю, що один в кепці цій, який його.
Місія на горі. Просто там йде горка, возвишеність в лісі. Горка. І там просто сразу в лісі стоїть палатка.
У нас аирдроп. Чуєш, Пончик? Я пропоную зараз, що продамось, все нормально. Беремо денежку, беремо чим і куди закопати, закапуємо і прям сразу на аирдроп каменку.
Канабівал, а ти казав, який в тебе бонік, ти казав, там другий є?
Стріляємо, чуєш?
Якщо його прикупить у тебе.
Двигай, курва.
Яка там діагональка в нього?
Супер быстро.
Я, блядь, заїбався щось, блядь, телефон цей перекладати.
Ну, вроде тут особо нема що продавати.
Мур-мур, мур-мур-мур.
Чисто вітамінки і ці купити.
Тих, тих, тих.
І хавку.
Можливо, що чув. Чекай.
Ой.
Поки чисто.
І аірдропчик. А, господа! На мені аірдроп, чуєте?
З моєї сторони чисто. Угу. Скидай все, виходь шутка.
Там щось кинув, давай.
Кам'янка аірдроп, пацани.
Та добре ми бачимо агресів. Зараз будемо бігти.
Ну. Чи ти не тут, Канабілов?
От тоді агресію одну 74 лишу.
Він уже падає, я на нього біжу.
Так, і що нам каже відстань? А, ну, блядь, далеченько, на березі. Да, побіжи, може, контакт який не який. Там по шороху непогано.
Якби ви могли б їхати, то краще б їхали. Мацацикл, мацацикл беріть. І киньте, якщо є місце паті мені поки.
Цифри.
Мур, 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 мур. Цифри. А, мінус 175, 77. Прийняв.
Мен, ну я хз як так сталося, але в мене 43 тисячі. Я каструлю куп.
Я просто біжу тупо на аірдроп і тупо, блядь, в поле падає на голові.
Погнали.
На, рюкзак, погнали. Агресію стола взяв. Погнали.
Кожного?
Угу.
Давай звук. Блядь, пончик. <laughs> Отак, нахуй.
<laughs> Навіть більше тішишся від звуку. Ну, 3 км, типа 50-50 маю успіти.
Ну, похрен біжим, все нормально, біжим.
Вам би реально, якби ви могли взяти би цей <laughs> мотик.
Розраховуємо на контакт.
Под'їхати.
Ні, коли...
Я поки його тут і затвернувся, поки його виїду ним, це.
Довше бігти будете.
Я довше буду звідси виїжджати.
Так, я знайшов акумулятор, блядь, від трака. Я можу, блядь, з акумулятором на кого напасти.
Ти дай мітку приблизно, де він падає орієнтовно, щоб ми хоча б орієнтували.
На мені, от на мені.
Тупо на тобі, да?
Тупо на мені. Буквально метрів 50.
А, я то дай мітку.
Це є розсинхрон.
Ще раз, ти вже візуально його спостерігаєш, чи що?
Давай ще справді ми успіваємо.
Конечно, да. Я ж для того і сказав, що вам би їхати би, блядь.
Понял, біжим, все нормально. Їдемо, пончик. Сідай на барана.
Скільки в тебе вага, Пончик?
Не знаю, 25,5, напевно, десь є.
Скільки?
Тихо. Походу, типи з правої, з лівої сторони.
Що, типи, що?
Походу, типи з лівої. Мені мелькнуло чи це тінь?
Зліва?
Да, ось тут.
Пончик, бля, не треба цього саспенсу нагнітати.
А тут два варіанти.
Ну да.
Або типи мелькнули, або тінь впала.
Так, все, не нагнітай. Я біжу, але боюсь в ліву сторону.
Окей, погнали. Чесно, давно не важився.
Наважся зважитись.
70 точно важу.
Це з одежею чи без?
Це в трусах.
Це треба важитися, якщо покакать сходив, по-любому.
А, це однозначно.
Що так довго нажимається?
Темпо, ну би 40 тисяч закопати.
Ви не встигнете, блядь, якщо будете купати. Скиньте в дереві просто.
Скільки денег?
40 тисяч? 43?
Сколько? 40, бля.
Да. Я ж кажу, це великі гроші.
Давай, опа, а бандюня?
А понт іде. Ні, далеко.
Нема, нема, рухаємось.
Блять, ну ні, ну не біля нас.
Рухаємось.
Там воно не було б.
Смотри, сейчас пробігаємо наступну посадку за цей будиночок. Симпатичні кущики шукаємо, закапуємо. Бо це сума. Як не крути, це сума.
А набінала ти тут чи ні, чи не тут, бля?
40 це до хера.
40 це сума.
Вітання Тіктоку.
Я думав, там 1018, що можна щось там 40 це багато.
Що ми встигнемо його підлутати, чи нам напихають в одне місце?
Я розумію, якого хера мені так жарко.
Господа, він готовиться приземлятися. Прямо на мене.
Хватай, побіжав.
Це, в принципі, якби понятно, просто можуть бути претензії до мене.
Візьми частину, типу.
Давай там побіжи, я закопую.
Плюс, хорошо.
Саме інтересне, що він падає майже в чистому полі, і за того я навіть не можу не встигнути частину взяти.
Оттуда сейчас, оттуда. Сейчас, окей, давай так, запам'ятай, в яку сторону вони біжуть, я буду їх біжать різати.
Да ёпа, шо? А, сука! У мене, блядь, замес з кепкою, блядь, произошов.
Що тобі піздарики?
Блядь.
Ну він ще не впав.
Газуйте, газуйте швидше.
Нам десь хвилини півтора бігти.
Ви не встигнете. Його кепка, блядь, зараз просто залутає.
Треба просто побачити сторону. Маркер ткніть, будь ласка, туди, в тот район.
Я дав АА маркер. 3 кілометри ти вроді.
А, ні, ви не встигнете, він вже майже впав.
А?
Угу.
Де, блядь?
Перед нами прям.
Ну ладно, потім підемо за газиками.
Та я не хочу бігти на ту тюрму.
Ах ти курва, блядь.
Так а що там робити, ну come on?
Газики?
Та й, блядь, як ти газиків на базі жопою жуй.
Будемо, смотри, будемо рухатись по березі і чекати на місії і грабити людей.
Єдине, якщо ви дуже сильно встигнете добігти, тип, блядь, порізаний в хуйовому стані, блядь,
Повідомлення ще не було. Повідомлення ще не було.
Та він уже, я просто бачив цей момент, що він уже майже там приземлявся, там буквально хвилини дві.
Ну так, 2 хвилини це якщо 1 кілометр бігти.
Ну, буде сообщення, коли він дроп. Це було повідомлення, дроп. Я твій маркер не бачу, кончик.
Не знаю, чи ти його не бачиш. Ти начебто адмін.
Бачу його. Та він ще, блядь, летить, ти що?
Та який прям летить, він уже майже біля землі, блядь.
Ні. Ну, зараз десь секунд, зараз тобі скажу. 20. І він буде падати. Встигаємо, пончик.
Ну. Дивіться, перед вами, як ви добігаєте туди зараз до тополянки, стоїть дерев'яна сарайка. В дерев'яній сарайці може бути тип сидіть.
Бачу.
Блядь, не встигаємо.
Ну ні, він ще падає.
Ну, зараз буду падати. Кажу, 20-25 секунд.
Угу.
Нет, мабуть, зараз. Менше 15 секунд падає.
Ось, дивіться, мітку ставлю свою, де марка, от там дерев'яна сарайка, там тип сидить. Ну, має сидіти. Або лежать, хуй знає.
Що-то кепка він нас не интересует. Нас интересует заряженные.
Він може залутати.
Або нас интересует отход.
Цікавий дроп.
Нас интересует отход туди.
А ти вспіваєш темпо. Ти вспіваєш, він ще падає. Він падає, ще раз повторюю, 20 метрів до землі. Він зараз мінімум 100 метрів над землею.
Яка між тобою і мною відстань?
150 метрів, але ти не зупиняйся, ти біжи до сталого.
Плюс, окей. Я играю позиционку.
Ще раз, ти вспіваєш, біжи майже впритул.
Играю позиционку.
Не стріляйся за 400 метрів. Тільки вже як варіантів не буде. Вже супер близько, тільки ти можеш.
Не, ми не встигаємо.
Співаємо. Співаємо, співаємо, співаємо. Ще раз кажу, він 20 метрів від землі падає.
Головне сразу реакція на сарайку, бо оттуда побіжить лутать кепка.
Темпо, ти маєш прям, от прям маєш на ньому бути.
Вітаю, TikTok, вітаю.
Він ще не падає.
Так, окей. Ну що, з хорошого я встигаю. З поганого я по відкритці біжу.
Там поляна, там чисто поляна.
Ну що, це буде мазафака.
Дивися, вдоль дороги, бачиш сарайку?
Тихо, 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 тихо. Так, хорошо. Нет, треба пушить, пончик. Давай пушу.
Навіть я, блядь, спів. На дроп.
Готов, сейчас будемо пушить.
Да, конечно.
Все, я тебе чую.
Да.
Давай, агрессивничай. Блять, просто open field, сука. Ну біжи.
Не бачу. Для мене він за пригорок впав.
Плюс. Вот, сука. Буду в ліс відходити назад.
Тіп лутає.
Ріжем лію.
Мінус.
Хорошо. Пробуй.
Давай. Та не стій біля мене. Ля.
Я тобі дими скинув.
Тем.
Дякую, дякую за лайкосики.
Знімаємося?
Ще ні.
Там сьогодні або завтра побачу, як по світлу буде відосик на ютубчик по цьому, по DayZ. Запілю. Десь хвилинок, може, на 15, на 20.
Чекай.
Кому буде цікаво, заходьте на ютубчик.
Щось, блядь, не то, я не розумію. Блядь, тікаємо, якась хуйня.
Ну що? Тікає?
Ну це не то щось, блядь.
Ну, типу, в теорії могли скинуть, но було у них секунд 5-7. Ладно, погнали в ліс. Взагалі, да, шляпа?
Ой.
Ні, ну. Бля, ну мені треба відбігти, бо я в опені.
М?
Мені треба відбігти спочатку, бо я в опені.
Ну, відбігай сюди, що заховаємося. Зброя є, Владосу дать? Є, да?
Да.
Ну, отлично.
І бронік, і зброя. І на дальняк є.
Все шикарно, шикарно. Cave base, то далеко.
Так.
А де ти вообще є? Ти вообще з другої сторони. Ми не узгодили план відступу.
Так, не узгодили, не узгодили. Подожди, блядь, треба щось попити. Погнали отсюда. Давай, на Сережу пас.
Типу, дивися. Два вога, дохіра гранат,
О, блядь,
Ніхуя собі.
сульфур.
я собі, ти чо, блядь, два вога це дуже хорошо.
Та, блядь, головне, що дроп.
Та ну перестань. Ще раз, ми через це сперечались з Боді, і моя думка.